Російський військовий нагадав бункерному, що той не отвічає за базар, і почув, де його місце.
Неожиданно э, мы начали вести вот диалог и сближаться с основным э, соперником.
Ваше место у параши.
Путін не один рік нив, що Україна під так званим внешнім управлінням, а тепер пропонує зробити те ж саме.
Можно было бы под эгидой ООН, э, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможности введения на Украине временного управления.
Та яка доля одурманених пропагандою росіян, які так і не зрозуміли, що їх просто
Надули. Просто нагло обманули.
Всім привіт, це кринжовості. Тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. Російська влада довгі роки кричала, що в Україні внешнє управління. Казав про це і великоскрепний Путін.
Ну что встречаться с Зеленским, если он отдал свою страну под полное внешнее управление? Ключевые вопросы жизнедеятельности Украины решаются не в Киеве, а в Вашингтоне, отчасти в Берлине и в Париже.
Тепер бункерний пропонує зробити в Україні, увага, внешнє управління.
Можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможности введения на Украине временного управления.
Введение на Украине временного управления.
Ключевые вопросы жизнедеятельности Украины решаются не в Киеве, а в Вашингтоне, отчасти в Берлине и в Париже. Ну что встречаться с Зеленским, если он отдал свою страну под полное внешнее управление?
Ну ты пиздабол.
В принципі, ми не здивовані, що Путін давно забрехався. Він знає, що його біомаси пред'являти йому нічого не будуть, а якщо і будуть, заготовочка в нього є.
Ты отвечаешь за свои слова?
Нет. Я, я че, ебан, что ли? Я столько хуйни наговорил. Я ебусь отвечать, блядь.
Та ви не повірите, один військовий наважився сказати бункерному, що він гонить пургу і чому це Росія тепер кентується зі Штатами.
Неожиданно э, мы начали вести вот диалог и сближаться с основным э, соперником.
Ну вот, это вот уже разговор пошел серьезный.
Вы не обращайте на это внимания. Вы просто несите службу и все. Исполняйте свой долг.
Це він ще щось м'яко відповів. Іш ти, будуть холопи вопроси задавать. Бункерний же має наступну логіку. Вони мають йти покірно воювати за родину і закінчити ось так.
Россия, Россия, я русский, я иду до конца.
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.